Вітаю, діти! Сьогодні помалюємо з вами гуашшю і намалюємо з вами веселого їжачка. Для його тулуба я взяла коричневий з білим, а для фону зробила блакитний колір із синього і білого. Знизу у мене буде колір світліший на малюнку, а зверху зроблю трішки темнішим. І розтушовуємо. Тепер візьмемо чорний і коричневий і намалюємо вушка. Малюємо йому оченятка і носика. Ось такого ротика. І білою фарбою проставимо крапочки на носику, на оченятках і на вушках. Тепер беру широкий віяловий пензлик і змішую кольори для голочок. І промальовую голочки по всьому тулубу. Роблю їх ось такими об'ємними і будемо використовувати кілька кольорів. Тепер взяла помаранчевий і зверху додам ще білих. Рожевим малюю щічки і змішую колір трішки темніший, ніж тулуб, щоб намалювати йому лапки. В лапках він буде тримати квіточку. Тепер малюємо саму квіточку.
І жовта серединка. Проставляю цяточки по всьому малюнку. І ось такий цікавий їжачок у нас з вами вийшов.